Бажаємо здоров'я! Кум на зв'язку. Сьогодні ми подорожуємо в місто Луцьк. Хочу показати вам замок Любарта, або як його ще називають, Луцький замок, верхній замок Луцька. Одна із двох збережених замків, пам'ятна архітектура та історія національного значення. Один з найбільших і найдавніших і найкраще збережених в Україні замків. Головний об'єкт історико-культурного заповідника Старий Луцьк, культурний осередок та найстаріша споруда Луцька, зведений останнім великим князем Галицько-Волинського князівства Дмитром Любартом. Замок слугував його резиденцією. З часом замок став улюбленим місцем перебування великого князя Литви Вітовта. Саме тут взимку 1429 року Вітовт приймав на з'їзді дипломатичні посольства монархів країн Центральної та Східної Європи, які вирішували найважливіші проблеми міждержавних відносин. Протягом століть Луцький замок залишився могутньою фортецею, політичною і духовною столицею краю. У ньому діяв крайовий уряд, збиралися сейми і становили суди волинської шляхти. Знаменита замкова канцелярія створила і зберегла для України понад мільйони документів з її історії. Свого часу в ній працював і майбутній гетьман України Іван Виговський. Сьогодні архітектурний комплекс Луцького верхнього замку включає в себе в'їзну, владичу та стирову башню, сполучені мурами, будинок шляхетних судів XVIII століття, повітову скарбницю початку XIX, а також залишки соборної церкви Іоанна Богослова XII століття та князівського палацу XIV-XVI століття. У приміщенні повітової скарбниці функціонує музей книги, у будинку шляхетних судів – художній музей. У в'їзній вежі влаштовано експозицію кераміки, виробів з металу, меблів. У владичій вежі можна оглянути арсенал і єдиний в Україні музей дзвонів. Стирова башта використовувалась під архів замкової канцелярії, а у її підвальному поверсі була в'язниця. У верхньому замку існує туристичний маршрут, який знайомить із підземеллям замку Любарта. Він є не лише денним, а й нічним. За брамою в'їзної вежі чекають, якщо екскурсія відбувається вночі, лицарі із смолоскипами. Дійство супроводжується середньовічна музика. Хто проїжджає рядом, заїжджайте, буде дуже цікаво. Рекомендую. Мені та моїм діткам дуже сподобалось. Одне із чудових місць України.
Дякуємо всім за увагу. Погодка нас дуже радує в цей нежаркий, теплий сонячний день. Майте гарний, тихий день. Визначні місця України. Слава Україні та її мужнім захисникам. Пока.